Працівники поліграфічної фірми «КопіЦентр», що на вулиці Ярослава Мудрого, свого часу облаштували клумбу біля пішохідної зони, навезли землі, висадили квіти, повбивали кілочки, виклали каміння. І нещодавно невідомою особою зелені насадження були облиті якоюсь отруйною речовиною.
Ми, працівники копіцентру, хочемо звернутися до особи, яка облила якоюсь гидотою наші клумби. Ну, вас можна якось виправдати, якщо ви дитина. Батьки вас не навчили, не розповіли, як можна. Так от, так робити не можна. Ну, але, скоріш за все, ви доросла людина. Нам не зовсім зрозумілі мотиви. Наступного разу, будь ласка, залиште хоч якесь там анонімного листа, бо ми не розуміємо, що вам зробили квіти, чим вони вам так не догодили. Дорослішати потрібно не по паспорту, а по своїм вчинкам. Ми звернули увагу на цю ситуацію, міри будуть прийняті. Є люди, яким подобається жити серед пляшок, недопалків, сміття, але ж є люди, яким подобається краса. Нас це надихнуло, ми будемо продовжувати боротися і будемо створювати красу. Колись ми доростемо до звання людина розумна. Дякую.
Було приємно глянути, були гарні клумби. І вранці прийшли, тут таке всі квіточки пов'яли, і дуже негарно стало. Дуже неприємно, що в нашому місті такі злі люди і, не знаю, якісь погані. Не робіть такого. Хай буде гарно в нашому місті.